Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні в нас із вами ось такий цікавий летсплейчик буде на бадьорому Бредліку. Ми із вами продовжуємо, як ви бачите, грати у Project CW. Як би там не було, вводять нову техніку, цікаво подивитись, як вона себе поводить, попри те, що і граємо у якийсь War Thunder. Та давайте будемо чесними самі з собою. Завжди цікаво подивитися, як в тій чи іншій грі поводять собі танчики, ось такі БМПшки цікаві. І я не втримався і вирішив зробити таке собі продовження. Отже, Бредліка у тундрі в мене насправді немає. Поки що немає. Може, з часом якось викачаю та подивлюся, що це таке. А про Бредлік у Project CW можна сказати, в принципі, наступне. Ця машина дуже слабка на броню, прям дуже, ну, вас, не знаю, розбирають тільки так. Для чого ця машинка взагалі тут? Як на мене, вона здебільшого підійде до якоїсь розвідки, так? От те, що ми бачили, там, не знаю, у World of Tanks, легкі танки, да, вони в нас роблять розвідку. Цей танчик, він непогано дамажить в сраку. От, як ви можете бачити, там далі у відосику теж будуть класні такі моменти, він непогано насипає в сраку. Його крупнокаліберний цей кулемет, він, в принципі, так нічого особо не дає, але, ну, кілька разів мені вдалося насправді зробити фрагів, і це було навіть мене трошечки здивувало. І по суті, якщо ви граєте десь щось типа а-ля в снайперському режимі, то ця техніка вам буде по душі. Мені особисто дуже сподобалось грати від ПЗРК, і я трошки не вдуплив, як тут грати від ульти. Да? По суті, можна сказати, що в Project CW у всіх танків є ось три таких основних скіла, якщо ми будемо говорити мовою РПГ. І, звісно, є ульта. На Абрамсі, я гадаю, ви пам'ятаєте, що ультою був авіаудар. Тут в нас в якості ульти виступає ракетний удар, типа щось крилата ракета, але, чесно, я досі не розібрався. Треба буде ще потім пограти і подивитися, що вона в нас дає.
По суті, ця машинка мені дуже подобається щодо своєї динаміки. Вас не помічають в той момент, коли ви, наприклад, можете залетіти в класний якийсь заміс, да? По суті, як тут. І поки хтось відволікається на основні такі бойові машини в цій грі, то ви так от залітаєте собі там в бочину комусь насипаєте. Тобто, по суті, це або вогнева підтримка, або якесь таке насипалово може бути. Бачите, от зараз Бебрамса отак от. Він відволікся, а ми йому оп, і срак підпалили. І, ну, тут можна сказати, що є в нас три варіанти. Це якась щось типа розвідка, але мені цей варіант дуже не подобається, тому ми його одразу скіпаємо із вами. І другий варіант, який мені більше за все подобається, це насипати десь на відстані. Тобто, поки вас ніхто не помічає, так, ось здалеку так хлуц-хлуц і все. І чувачку ми знімаємо потрошки ХП. Ну, добиваємо його ось так, от крупнокаліберкою. Далі можна сказати наступне. По суті, мені ще подобається, звісно, інколи так на куражі влітати і десь от розбирати в бочину чуваків, які тебе не помічають, але це, як то кажуть, на свій страх і ризик, бо вас можуть помітити і вас накурдюплити по повне число. От. Тому якось так. Це тут треба бути обережним, дивитися, щоб з вами були поруч якісь тіммейти, які будуть посильніше вас і зможуть вас завжди прикрити. От. Щодо модулів цього танчику, ну, БМПшки цієї, да? Можна сказати наступне. Тут поки що вони на момент запису відосу вони недоступні, але були доступні перки, ну, як на будь-якого командира будь-якого танчика у цій грі. Да? Тобто, поки в нас level, в принципі, викачується, да, в нас інтерфейс показує там перший рівень, але там вже десь до п'ятого рівня на момент воно було вже докачано. Тобто п'ятий рівень вже мається, і коли буде наступне оновлення, то ми зможемо вже встановлювати якісь модулі.
Поки модулів нема. Але із наявного я помітив тут дуже класний другий цей скіл, якщо можна так знову ж таки сказати, що він нам дає. Під час якогось заміса такого, коли біля вас стоїть доволі якийсь товстий танчик, і він починає вам насипати, ви можете кинути димову завісу і увімкнути одразу тепловізор. Тепловізор, як я зрозумів, тут є не у всіх. Можливо, помиляюся, можливо, я не помітив, але ну, теплак реально. Тут він дуже допомагає, коли ви встановлюєте цю завісу. Яка ситуація? До вас викатує важка техніка, ви кидаєте димову завісу і починаєте через теплак насипати десь в бачину, або із автопушки, або із ваших ракет ПЗРКшок. Да? Тобто це доволі непогано виходить нищити ось так от техніку ваших опонентів. Тому тут, якщо ви собі трошки вивчите якийсь скіл та наб'єте руку, у вас буде дуже класно виходити грати на цій легкій техніці, яка буде вас дуже сильно радувати. Тому, якщо вам, в принципі, цікаво і є натхнення покатати саме на Bradley, да, то цей варіант гри саме для вас, я гадаю. І так, в принципі, техніка, якщо казати про якесь загальне таке, мені, в принципі, сподобалось. Є трошечки, звісно, над чим попрацювати, оскільки ну, техніка доволі сира, да? Але із такого, не знаю, я б трошечки, можливо, додав сюди пробиття автопушки. Да? Можна було б трошечки додати якоїсь, не знаю, заміну тих самих патронів, наприклад, на бронебійні якісь, які можуть завдавати більше шкоди проти більш сильно броньованої техніки. Вот. А ось, до речі, сам теплак. Те, про що я казав, ми вмикаємо димову завісу, нас не бачать, а через теплак ми робимо кусь-кусь-кусь, а нам пофіг. Да? І ось так смачненько ми накидуємо цьому танчику. Бачите, він такий доволі товстий. І якби не те, що ми могли б зробити, Нам би був би звіздець. Але нам звіздець, по-моєму, буде, я не пам'ятаю, здається, нас тут зафігачить. А може, ні, не зафігачить. Нас тут зараз врятують. Ну, коротше, ви зрозуміли принцип гри. Дуже класно, дуже зручно використовувати цей теплак у зв'язці із димовою завісою. Тобто це працює саме так. Теплак плюс димова завіса. І ніяк інакше. Це прям must have. Тому пам'ятайте, щоб у вас завжди був перезаряджений вчасно і скіл на теплак, і безпосередньо треба вмикати, щоб у вас була енергія. Тут є така штука, як енергія, вона дозволяє вам використовувати ось ці всілякі електронні штучки.
Fix the glitches, back in action.
Вот. Отже, в принципі, пишіть ваші відгуки, як вам ця техніка, чи сподобалась, чи не сподобалась. Обов'язково пишіть коментарі і ставте ваші гетьманські вподобайки, підписуйтесь на канал, це дуже допомагає мені продвигатися на Ютубі.
Take cover and recharge.
Більше стає українського контенту, давайте сприяти цьому. І слава Україні! Всім па-па! До нових зустрічей!
Health suboptimal, retreat.